Вітаю, шановні глядачі! Вибори в Україні після війни. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук сказав: в Україні будуть унікальні вибори, яких країна ще не бачила. Але що ховається під цією фразою? Ми розібралися і з'ясували, що оці вибори, про які каже Стефанчук, це буде або крок у майбутнє, або це буде велика політична маніпуляція. І ось ми в оцих питаннях сьогодні будемо і розбиратися про ці унікальні вибори. Тож, будемо розкладати все по полочках, як воно є. І в першу чергу маємо знати, коли ж будуть вибори і що означає цей термін "унікальні вибори". Під час воєнного стану вибори заборонені. Ні парламентські, ні президентські. Тобто їх немає під час воєнного стану. Але після завершення воєнного стану влада має одразу їх провести. Бо парламент обраний ще в 2019 році. Повноваження президента України формально вже завершені. Саме тому влада готується до оцих унікальних виборів. Тобто таких, що пройдуть після завершення Великої війни. За нових обставин вони пройдуть, але про ці обставини Стефанчук не наголосив. І в умовах безпрецедентних викликів. Оці пройдуть унікальні вибори. І ось ми з'ясували три ключові виклики оцих виборів, при яких обставинах вони будуть проходити. І тут є окремі ризики. Перший момент – це військові на фронті. Сотні тисяч бійців на передовій знаходяться. І ось тут питання, а як же їм голосувати? В казармах голосувати? У бліндажах голосувати? Чи через інтернет їм голосувати? Яким чином? І ось тут ризики існують. Це безпека їхніх даних, цих бійців. Тиск з боку командування і, відповідна логістика. Другий аспект – люди, які знаходяться за кордоном. За даними ООН, понад 6 мільйонів українців за кордоном. І багато з них не зареєстровані за місцем проживання.
І тут питання, а як же їм голосувати? Через консульство вони будуть голосувати? Чи через Дію вони будуть голосувати, ці люди? Ризики. Технічна недоступність, махінації з реєстраціями і подвійне голосування. Третій аспект. Жителі окупованих територій. Донеччина, Луганщина, Крим, частина Запоріжжя. Там вибори провести неможливо фізично. Неможливо це зробити. Але ці люди формально є громадянами України, і при цьому вони ще і виборці. І ось питання, як забезпечити їхнє представництво цих людей? Чи визнають такі вибори справедливими? Ось питання. Стефанчук про це знає, що з цим робити? Це унікальність? В чому вона? Унікальність. Якщо кажемо про електронне голосування, це майбутнє взагалі, оце електронне голосування, чи це взагалі загроза? Один з варіантів, який розглядають, це онлайн голосування і, відповідно, через платформу ДІЯ або інші платформи. І це б могло б вирішити проблему фронту і, відповідно, діаспори. Але існують при цьому питання. Перше, хто адмініструє оцю платформу? Де гарантія, що голоси не буде змінено? І як пересвідчитись у результатах голосування? Як це все зробити? Щоб було чесно, справедливо. Питання. Україні, де зламували сайти ЦВК, я кажу зараз про Україну, де були підозри у фальсифікаціях, а це було. Запровадження оцього онлайн-голосування – це не тільки прогрес, а це й ризик повного обнулення довіри до виборів. Розумієте? І так, і так. І що ж приховує влада? З боку політичної сторони. А це відсутність чіткої публічної моделі. Хто, як і коли буде голосувати. Немає цієї моделі.
Жодної відповіді, чи буде зміна системи. Мова йде про пропорційну мажоритарну систему. Бо всі ви знаєте про те, що Конституція України, стаття 22, порушена. Тобто був змінений виборчий кодекс, там, де запроваджено, що діє тільки пропорційна виборча система. За це проголосували депутати 9-го скликання у 2019 році. Вони порушили таким чином Конституцію України. Але вони навіть про це і не здогадуються, і не задаються цим питанням. А для того, щоб повернути Конституцію України, щоб вона відповідала своїй дійсності, має бути змішана виборча система, тобто і мажоритарна, і пропорційна. А так тільки пропорційна. Ось в чому є сутність проблеми виборчої системи. А у них немає взагалі публічної моделі, немає цього. Пропорційна або мажоритарна. Яка система буде? Що буде? Далі, оновлення складу ЦВК. Незалежні спостерігачі. Також питання. Суспільство не пояснюють, який механізм буде використовуватись при цих унікальних виборах. Зате вже активно вони готуються до своїх кампаній. Але механізм відсутній. Оце проблематика. Стефанчук про це не казав, звісно. Унікальність виборів може перетворитися на унікальну маніпуляцію. Треба було вирішити їм вже давним-давно питання стосовно статті 22 Конституції України. Вони взагалі цим не переймались. І ця проблема залишається. А вони кажуть про ці унікальні вибори. Якщо кажемо про міжнародний аспект, західні партнери тиснуть, вибори дорівнюють ознака демократії. Тобто там, де демократія, там і вибори, звісно, це зрозуміло. Україна не може дозволити собі псевдовибори. Чому? Бо тоді західна підтримка, яка є зараз, може зменшитись. З'являться питання про легітимність президента, відповідно цієї влади. Саме тому влада зараз консультується з ОБСЄ, Євросоюзом та США, щоб погодити оцей формат, яким чином проводити ці унікальні вибори.
Який же висновок можемо зробити? Так, вибори будуть унікальними. Але питання, для кого вони будуть унікальними? Для народу шанс на оновлення. Для влади шанс закріпити свій вплив. Але ж, ще раз наголошую, стаття 22 Конституції України. Треба це вирішувати питання. І ось, шановні глядачі, вже в завершенні напишіть в своїх коментарях, чи вірите ви, що оці вибори, унікальні вибори, будуть чесними? Напишіть свою думку, своє бачення. Тому ми з вами обговорили оцю тему, унікальність виборів. Залишайте взагалі своє бачення оцих виборів, оцієї взагалі ситуації. Ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми з вами обговорили оцей момент, про який наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, про унікальність виборів. Тому всім дякую і до нових зустрічей.